Наприкінці квітня у відділі освіти Олександрійської райдержадміністрації відбулася чергова сесія районного парламенту дітей. На сесії за традицією шкільні парламенти звітували про роботу органів дитячого самоврядування у своїх селах та селищах.
Звичайно, ну, наша мета показати, що ми працюємо, працюємо, стараючись, ну, щоб не було того формалізму в роботі. Працюємо так, щоб наша робота була результативна, ефективна. І як результат шкільні учнівські парламенти будуть звітувати і показувати свою роботу в проєктах, що саме вони зробили.
Проекти, які представили школярі на засіданні парламенту, показали, як учні різних шкіл можуть долучитися до проблем району та взяти активну участь у їх вирішенні. Зокрема, Арсенюк Софія з Протопопівської школи у своєму проекті «Зробимо Україну чистою» розповіла про ідею відтворення заповідника «Велика та Мала скелі». А парламентарі з Попельнастівської школи презентували ідею створення пам'ятника українському селянству. Познайомитися з учнівськими проектами та налагодити співпрацю з районним парламентом завітав і голова Олександрійської райдержадміністрації Віталій Згама.
Я думаю, що такі зібрання, як сьогодні у вас, вони повинні нас здружити так. І мені подобається ваш лозунг тут ось, тільки в єдності ми сила. Дійсно, якщо ми будемо єднатися, якщо ми будемо разом працювати, да, над тими проблемами, які є у вашій школі, які є в районі, бо їх також немало цих проблем, то я думаю, що ми вместе будемо їх вирішувати. Ну, звісно, на вас, як на молодь району, дуже великі надії, що ви закінчите школу, поступите в вузи і вернетеся до нас в район працювати вже спеціалістами на місця школи, дитячі садки, лікарні і другі сфери діяльності. Тому на вас дуже велика надія, тому що ви наше майбутнє, майбутнє нашої України і безпосередньо нашого району.
Найактивніших лідерів учнівського самоврядування, які зі своїми проектами завоювали третє місце на обласному рівні, Віталій Згама нагородив почесними грамотами і подарунками від районної держадміністрації. Ними стали голова учнівського парламенту Євген Тацький та його заступник Марія Сиротюк. Як зізналася Марія, такі зустрічі не залишили байдужими жодного юного парламентера.
Особисто я вважаю, що такі зустрічі дають нам змогу набиратися досвіду нового в проведенні ось таких засідань в нашому подальшому житті. Тобто ми вчимося в голови Віталія Миколайовича, ми набуваємо чогось нового, ми вчимося і тобто розвиваємося особисто. Тому я вважаю, що такі зустрічі необхідні для нашого подальшого розвитку.
А голова районного парламенту дітей Євген Тацький зауважив, що такі зустрічі з керівництвом району допомагають школярам відчути свою роль у розвитку Олександрійщини та підтримку дитячих починань зі сторони влади.
На сьогоднішній зустрічі ми переконалися, що ми не байдужі для районної влади.
що ми можемо розраховувати на їх підтримку. Е, Хотілося б, щоб е, ця співпраця була більш активною, е, щоб такі зустрічі відбувалися частіше.
По закінченню сесії молоді депутати з позитивними емоціями роз'їхалися по домівках для міжсесійної роботи.